Так, сьогодні у нас огляд по очисних спорудах. Важко зараз заглянути вгору. Спробуємо, мабуть, ще разочок піднятися на люльці. Зараз я вам покажу, як це діло виглядає зблизька. От що ми зробили? Ми зробили підбетонку, зараз по ній ще не можна ходити. Дощик впав, ми сліди полишаємо. Тому йдемо по пісочку навколо. Це підбетонка під лагуну. Тобто тут буде ще така стінка стояти, бетонний фундамент, стінка. Воно робиться окремо, тому що працює воно окремо. І тут буде знаходитись якраз основна робота відбуватись по доочистці води за допомогою ну, водоростей, там, спеціальних рослин там, і всього такого іншого. І от якраз ми її вже починаємо робити, тому що от підбетонка готова. Зараз вона підсихає, і хлопці що роблять? Вони пускають сюди арматуру і починають набирати фундамент. Так, ну що, тепер спробую відео дозняти з верху з люльки. Ось так виглядає зараз наші очисні споруди. Бачите, перше коло, друге коло і третє коло лагуни, в якому вже буде доочищатись вода. Можливо, я приліплю відео з очисних споруд львівських, польських. І якраз ви зрозумієте, про що йде мова, про яку лагуну йде мова, вздовж якої це зараз ми і робимо. Так, давайте віддалю трошечки, щоб вам було краще видно. Ось так. Як тут кажуть місцеві, вас вітає перший львівський адронний колайдер.
Місцеві.
Так, ну от. Різні там колодці під насоси, під аварійні ситуації, все там зроблено. До речі, зараз спробую вам показати, де знаходиться наш комплекс. Так. І отам, бачите, крани. Я зараз спробую наблизити. Ось наш перший будинок. Разом з цим будинком буде здаватися якраз і ці очисні споруди. Так, зараз додам відео з тої очисної з польської і буде вам інформація для розуміння, що тут відбувається.
Так, очищальня працює 10 лет, так? 10 лет вже працює. Ну, так. А що тут росте отут? Що тут таке?
No te rośliny takie. To właśnie Ten pan Musiałowicz przywiózł, ten inżynier.
Rośliny takie. Ага.
Musiałowicz.
Інженер. То. Ну.
To jest do czyszczenia, bo ona przygotowana jest do czyszczenia. Wymiany tej rośliny są już nowe, to po prostu wyrzucamy wodę, wypompowujemy i dajemy nowe rośliny.
А то, що всі зостає від очищення, де ви тут є, що зостається той мул?
Po prostu wypompowujemy wodę, tam się składa takie o na tych.
Так.
No i to czyścimy.
Ага. І що з ним робиться, з тим, що зостається?
Wodę wypompujemy, wyczyszczamy na zewnątrz i dajemy nową wodę w.
Ага. То нема жодного запаху.
Nie, wylot ścieków oczyszczony. Tutaj do rzeki.
Вивод стеку очищений, Ото йде до rzeki.
Do rzeki, tak.
Ага. То я би тут би собі мав набрати, то, так?
Tak, tak.
Ага, дякую, зараз наберу.
Ще раз трошечки очисних. Ось так це виглядає. Ну і до наступних зустрічей.